Е, Взуття е, двадцять вісімдесят чотири, взуття H and M. Так, значить, такі розміри. Значить, у нас будуть, получаються, такі е, ідентичні лоти на дев'яносто відсотків, деякі будуть моделі, розміри, ну, там відрізнятися. Такі класні звірята босоніжечки, закритий пальчик, дуже-дуже зручно, щоб дитинка не там поранилася. двадцять другий розмір. Далі такі двадцять п'ятий розмір. Такі просто стильнячі, на ліпучечках, ідуть, дуже м'якенькі тут. двадцять третій розмір. Такі теж дуже класні, закриті, вони такі, як тканинка тут, на ліпучки, е, дуже вони такі зручні, не будуть, ну, взагалі класні. Така і підошва дуже крута. двадцять третій розмір, такі двадцять четвертий розмір, такі ще одні, двадцять четвертий, двадцять четвертий. Е, Дівчинка двадцять четвертий, двадцять третій розмір, двадцять другий. Так, далі показую такі. Е, Ці вже на старших ідуть. Це у нас двадцять вісім, двадцять дев'ять, такі динозаврики йдуть, бачите, на ліпучечках. Далі. Дуже класні взагалі. Коротше. Далі такі у нас є е, прикольні тридцять третій. Ну, тобто тут, виходить, малючок і е, є кілька пар таких на старших. Ну, наразі просто немає сенсу робити на старших окремо, бо немає. Ось такий щенячий патруль на ліпучках. Далі такі двадцять дев'ятий, така класна моделька, теж дуже круті. Е, на літо. Покажу. Отакі на ліпучках, дивіться, які класні. Тут, тут ліпучка, тут. Далі такі ще двадцять другий, двадцять другий. Більше всього буде у всіх. двадцять, двадцять один, двадцять два і двадцять чотири. Ось такі лотики, замовляйте.